Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливий гороскоп для кожного знака зодіаку на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви готові дізнатися, що приготували зірки саме для вас? Якщо хочете бути завжди на крок попереду і знати, як максимально використати енергію цього дня, залишайтеся з нами до кінця. А в кінці цього відео я поділюся важливою інформацією, яка допоможе вам досягати ще більшого. Овен. Овни будуть сповнені рішучості й енергії. Це гарний день для активних дій і роботи над важливими проєктами. Уникайте поспішних рішень у спілкуванні з близькими. Телець. Телець. Тельцям варто звернути увагу на фінансові справи. День сприятливий для вирішення фінансових питань і планування. У стосунках проявляйте терпіння і чуйність. Близнюки. День буде сповнений комунікації для близнюків. Використовуйте свої навички спілкування для вирішення особистих та професійних питань. Можливі несподівані новини. Рак. Сьогодні раки можуть відчути потребу в підтримці від близьких. Присвятіть час родині та домашнім справам. Емоційна гармонія допоможе вам краще впоратися з будь-якими викликами. Лев. Для левів це день для творчості та самовираження. Зірки радять зосередитися на проєктах, що дозволяють вам показати свої здібності. У стосунках будьте відкритими до діалогу. Діва. Діви сьогодні можуть зосередитися на деталях і плануванні. Це сприятливий час для вирішення побутових і робочих справ. Приділіть увагу своєму здоров'ю та самопочуттю. Терези. Сьогодні Терези можуть знайти гармонію в стосунках з оточуючими. Це день для співпраці і вирішення особистих питань. Важливо зберігати рівновагу між роботою і особистим життям. Скорпіон. Скорпіони сьогодні можуть відчути сильні емоції. Ваша інтуїція допоможе вирішити важливі питання. День сприятливий для внутрішнього аналізу і саморозвитку. Стрілець. Для стрільців це день нових можливостей. Можливі цікаві пропозиції або ідеї, які відкриють перед вами нові горизонти. Не бійтеся ризикувати і експериментувати. Козеріг. Сьогодні козероги зможуть досягти успіху в робочих справах. Ваші зусилля будуть помічені, тому не бійтеся брати на себе нові зобов'язання. Важливо зберігати баланс між роботою і відпочинком. Водолій. Водоліям варто бути готовими до несподіваних подій. Можливі зміни, які принесуть нові можливості. Будьте відкритими до нових ідей і не бійтеся змін у стосунках. Риби. Рибам сьогодні варто присвятити час своєму внутрішньому світу і творчим захопленням. Це сприятливий день для медитації, релаксації і духовного розвитку. Можливі цікаві інтуїтивні осяяння. Якщо Якщо ви хочете щодня бути в курсі астрологічних прогнозів і дізнаватися першими, що вас чекає завтра, не забудьте підписатися на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пишіть у коментарях, який ваш знак зодіаку. Мені буде цікаво дізнатися, хто дивиться наші гороскопи. Побачимося завтра з новими передбаченнями. Пам'ятайте, зірки можуть підказувати, але ваше майбутнє у ваших руках.